Осталося 40 минут до просмотру. Стіни обшарпані. В Германії або сидять на пособіях, великий пакет гречки. Запала в душу. Привіт, друзі. Вчора їздили в Фероль дивитися квартиру. Квартира така непогана, запала в душу. Там поснімали трохи квартиру, я вам покажу далі. По Феролі бистренько пробіглись. Часу особо багато не було, бо водій нас в Арзуа опоздав на цілий час. Тому в Фероль трошки пізно приїхали вже, але так трошки пробіглися по Феролю. Це місто графіті, там дуже багато графіті всього. Такий приємний такий невеличкий городочок з населенням 64 тисячі. Це таке портове місто, є виход на океан. І там кафешку зайшли Гаррі Поттера, типа похоже як у порту. Ну, теж так класно. Фероль — це портове місто, да? І у цій квартирі ще класно, ще на дві сторони вихід і панорамний вид з однієї сторони і з другої виходить на море і на порт. Дуже там невеличка затока, але все одно якби виходить на дуже красиві види. Але поки що не подивилися кришу, там треба на кришу ще піднятися, бо хорошо подивитися. А так квартира під ремонт, роботи предстоїть там дуже багато, але перспективна дуже квартира, я вам скажу. Я вам покажу. Я там поснімав багатенько. Вот это да. О, кстати, він непогано виглядає. О, можна вийти, кстати, наверное. Приїхали в Фероль дивитися квартиру. Сталося 40 минут до просмотру. Зараз быстренько щось похаваємо, бо на ногах уже з 9, 10 утра. Ще шукаємо яке заведення. Ось оце мені побило. Я зайшов в кафешку быстренько. Кофейку з Неаполітано, що не кряхну, така прикольна кафешка. Кафешка називається Валенсія. І быстренько побіжимо дивитися осмотр квартири. Зараз прийшли, ждемо ріелтора і будемо подиматися, дивитися. Так, трошки прогулялись по городу, быстренько від кафешки, быстренько пробігли, так трохи подивились. Зараз будемо заходити вовнутрь, я постараюсь трошки поснімати вам. Зразу я почитав отзиви про цю агенцію, що показував мені квартиру. Ну, ріелтор хороший. І отзиви я читав ці агенції теж нормально. Не сравниться з тією, що я перед цим дивився банковську квартиру. Як ви бачили мої предыдущі відео, що я дивився там квартиру, помните ви, да, там от банка була, яка взагалі ніякої інформації не давала. То це вже ріелтор був хороший і всю інформацію предоставляв. Ну, з мінусів, звісно, що це останній поверх і немає ліфта. Ну, і ціна така достатньо невисока.
Ну і будівля не сама нова, але виглядає непогано. Ну, зразу як зайшли в квартиру, там видно, що там роботи дуже багато. Стіни обшарпані, потолок треба там, ну, в общем, роботи там куча, але мене так йохнуло, я так чувствую, що це квартира моя. Хоч і роботи багато, але нічого, ми роботи не боїмося, будемо потихеньку делать. Ну, якщо ще все вигорить, тому що ще я ж кажу, ще будемо підніматися на чердак, ще дивитися кришу. Але на перший погляд, вроді, нормально, казали, що кришу міняли 5 років тому. Ну і проблема ж теж, окна треба теж міняти усі, і окна там великі. Так що це теж там копієчку нормально влетить. Якщо б це були маленькі окна, то ще полбіди, а там окна здорові, два великих окна, і в кухні велика дуже тераса така, як не знаю, як вона називається. Там теж воно величезне, може 5 метрів довжину. Ну нічого, будемо потихеньку щось робити, якщо вигорить і купити цю квартиру. Вже дивився багато квартир, з усіх, що я дивився, це мені найбільше сподобалося. Це я перший раз приїхав після оглядин, такий вже воодушевлений, що може реально вийде її купити, я думаю, якщо все буде добре.
Normal, la habitación principal con el vestidor también aquí.
Це правильно кидаємо.
Sí, se puede tirar así, si esta misma esta, normal. Sí, de hacer al salón y te queda la habitación allí.
Мені, в принципі, нравится.
Мені нравится тоже. Мені дуже нравится.
Bueno, el piso es luminoso, bueno, aquí está el cuartel, tiene todas las... Ahí eso van a hacer un centro comercial, ya está aprobado. Este era el antiguo cuartel y ahí van a hacer un centro comercial ahora.
Подивились квартиру, дуже понравилось. Зараз він собере там ще там криша, коли мінялась, вроді 5 років назад, і собере якісь там ще бумаги, щоб мені точно знати, чи криша мінялась, бо я так не подимусь туди. І, возможно, даже будемо її купляти, тому що прикольна квартирка, дуже понравилась, такі види класні і все таке. Я знаю, що вже багато хто буде писати, що квартира повне дерьмо, що ти купляєш і т.д. Ну, я не хочу брати квартиру в кредит. Лучше, я вважаю, що лучше самому ще там подделать щось. І, як на мене, там є хороший потенціал. Тому будемо пробувати. Головне, щоб була нормальна криша, а так не страшно. Була така дуже вже велика пауза, бо знімав дуже багато відео на край землі, і там скоро випуск вийде. Але сьогодні хотів випустити оцей випуск про квартиру. Пишіть коментарі, як думаєте, скільки вона коштує. Дякую, що пишете коментарі, дуже багато коментарів, підтримуєте мене, дякую вам за це. Але є такі коментарі, що, ну, коментарі такі пишете мені ледацюга і в такому все в плані. Ну, якби Ви попахали так, як я пахав стільки років, що не на пособіях ніколи не сидів. Как би. Я всі года в Іспанії не було такого времени, що я не працював. З перших, считай, що тільки зразу не міг працювати, там перші роки, бо документів не було. Ну і пособія я все одно не получав. Я що в Іспанії знаходився, постійно пахав, і робота, це що в мене, це одна з найтяжчих в Іспанії. І как би є такі люди, що язик повертається ще писати ледацюга і в такому плані все. Я би це хотів би подивитися на цих людей, які мені пишуть такі коментарі. Мені кажеться, такі люди пишуть, які в Германії або сидять на пособіях всю жизнь, що ніколи в житті не працювали. Ну і в такому дусі. Друзі, дякую, що дивитесь, що пишете коментарі. Для мене це, ну, це мене штовхає далі знімати, далі розвиватись. Дуже цікаво займатися цією справою, знімати, бо тому що бачу фідбек від вас. І дуже вам дякую за це. Буду ще знімати відео і держати в курсі по поводу цієї квартири, що там вигорить у нас чи ні. Ще подивимося кришу і вже потім буде далі, більше видно, що буде далі. Тому ж дякую вам.